Мамка, і що ти там дивишся? Давай відкривай скоріше. Мушка, не підганяй мамку, вона сама знає, що робити.
Да, молодець, Сонечик. А ти, Мусічко, така нетерпляча, тихенько сиди. Ідемо вже, не переживайте, на вулиці все одно дощик.
Ну так, цілу ніч не спали. Чекали, чи то шахеда, чи то ракети.
Нічого ми не чекали. Я вірю в наше П П О.
Да? Ну добре, тоді пішли. Ти знаєш, що сьогодні неділя, мамка?
Тож знаю, а ви чого так рано повставали?
Е, там дощик, да, може, ми тут сходимо в туалетик?
Ні, на вулицю. Давай на променаді. Пускав, коли в шість ранку.
Та ну, подумаєш, раніше встанеш, довше вихідний день буде, та, Мусічка? Ну давай, може, я прапор підніму, може, ти чудо не тобі жить.
Ну, навіть не знаю, хто з вас перший буде піднімати. Мені то все рівно, а ви самі думайте.
Ей, давай, поки Муська спить, чи там замешкалась, я підніму. Та
Ну давай, ти прапор будеш Соні піднімати, а я тебе.
Добре, підняла. Е? Муська мене мама на ручках поносила. Ну давай. І прапор у неділю, вихідний день, бажаю піднято. Аж я всім бажаю гарного, тихого, спокійного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Не зважаючи ні на що і ні на кого. Всім гарного дня. О, мене почекайте, забули. І я бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня. Маша Муся, цьомки-бомки, пока. Ой, дощик іде, Сонічек, ти де?